Отож, Андрій, як ти взагалі зараз почуваєшся?
Ну, зараз набагато краще. Потроху як реабілітовуюся і так вже, ну, скажімо, входжу в цивільне життя, але я розумію, що я ще військовослужбовець і ну, така тро- трохи тривога є, що війна ще не закінчилась, і кожен день я спілкуюся зі своїми побратимами і так, ну, ходиш по місту, ніби все добре. Тут спокійно все, але коли спілкуєшся з побратимами, розумієш, наскільки це все добре відносне, і от такі різні емоції виникають.
Так, справді, в Україні сьогодні такий дисонанс між тим, що робиться, і в один момент не подумаєш, що в країні, коли такі жорстокі дії відбуваються, може одночасно бути цивільне життя, люди можуть спокійно пити каву, прогулюватися парком і так далі, але такі наші реалії. Як взагалі проходить твоя реабілітація?
Загалом непогано. Тобто, я так скажу, що ну, от, якщо про емоційний стан зараз говорити, у Франківську дуже багато робиться для того, щоб люди, які тут на лікуванні, на реабілітації, могли якось, так скажімо, головою відпочити та переключитися якось. І відвідую досить багато заходів по можливості, і ну, це дійсно розвантажує. Це так знімає напругу. Ти бачиш інших військових, з ними розмовляєш, у них свої історії. Ну, це якось так от допомагає зрозуміти, що ти не один в цьому світі, та, <laughs> і що допомогу якусь можна отримати. От, хочу сказати, що ну, в транспорті якби їжу, ну, багато ходжу, але їжу, то е, приємно, що всі фактично всі рази поступаються місцями, тобто, бо я ще, мені важко довго стояти і важко рівновагу тримати, тому це, але ну, сходи важко долати. <laughs> От сходами, ну, якби, дуже сповільнює якби, рух. І це, але загалом, загалом добре.
Тобто все-таки свідоме суспільство у нас можна помітити. От ти маєш багаторічний досвід громадської діяльності. Мені це близьке, тому що теж являюсь членкинею громадської організації. От коли ти взагалі оце зрозумів, коли в собі відчув, що хочеш робити щось більше?
Ну, у мене це якби Дуже давно, бо насправді я почав займатися якби громадською роботою ще коли мені було вісімнадцять років, але це було дуже давно. <laughs> Я створив, у мене була своя громадська організація, от я, я тоді жив в невеликому місті на Полтавщині, і нам хотілося дуже щось робити, ми от, хотіли двіжувати. І от тоді це була вся, вся моя вулиця, на якій я жив, <laughs> всі були в моїй громадській організації. Тобто, та, ну, це як, не так багато людей було, але це були всі дуже мені близькі.
Ого.
І ми от, е, дійсно робили круті речі, е, з нічого, в нас не було ніякого досвіду, е, не було такої е, потужної підтримки, яка зараз є там від європейських фондів, американських. Тобто це все було на такому голому, як то кажуть, ентузіазмі, що ми фестивалі організовували, і там вечори відпочинку. Тобто таке якби <laughs> хотіли в малому місті зробити, щоб було цікаво молоді. От. Ну, ми в першу чергу це робили для себе, але бачили, що іншим теж це подобається. І ми от декілька років от, працювали, тому в мене це такий якби початок був, потім була дуже велика перерва. Я в журналістиці багато років працював. І, і з дві тисячі сімнадцятого року в мене вже таке якби повернення в громадський сектор, і це така, я вважаю, вже ну, серйозна, серйозним підходом і з такими гарними результатами робота. Тому от як робити добро, це таке від, ну, буквально усвідомлення себе, тому, десь, десь з такого періоду.
Чи тоді, коли започатковував свою громадську організацію, вже розумів, усвідомлював, що взагалі таке громадська діяльність, що тільки потім, коли вже більш професійно цим займався, а точно, в мене ж була громадська організація, я ж там нарекрутив купу людей. А як це було?
Ну, скажімо, цей досвід завжди допомагав, тому що тоді, та, тоді ми всі просто були друзі, знайомі. Це як один настрій був всередині. Звісно, що коли вже ну, такі більш серйозні підходи, це якби трошки все по-іншому відбувається. І ти розумієш, як з аудиторією треба працювати, бо ти маєш якісь їхні запити реалізовувати, але ж так само і те, що ти робиш, має відповідати місії твоїй, ну, для чого ця громадська організація створена. Ну, я не знаю, в мене ні, ніколи не пропадало це відчуття важливості, незалежно, якими ти справами займаєшся, тому що це, ну, так би, рівні зростання. Тобто, ну, на початку ніби ти роб... От зараз я оцінюю, що це не було там вечір відпочинку організувати, що це таке якась надзвичайна подія, але тоді, коли ми це робили, для міста це було дуже е, щось нове, надзвичайне, і це був е, тоді і досвід для мене такий новий, а як от ти ніколи це не організовував, а і це робиш. Або там фестиваль, хай це був невеликий фестиваль, але нас ніхто не вчив. Ми просто собі так, от як уявляли фестиваль, <laughs> так його і зробили. От, якщо от зараз я організовував фестивалі, ну, на всю, по всій області, от, то тут же, ну, навчання проходить, і, і, якби люди, які там роками цим займаються, вони передають досвід, і ти вже, ну, його адаптовуєш вже, вже тут. І це, звичайно, легше. Це легший шлях, бо є від кого навчитися, бо вже люди знають, як правильно робити, щоб, ну, аудиторія була більша, та, як доносити свої ідеї до аудиторії, цілі. І ну, зараз такий час взагалі золотих можливостей, тому що фактично все, чому ти хочеш навчитися, можна, ну, це, цей досвід, ці знання здобути.
Тебе так на блюдечку приносять, вже є.
Та, та, тобто це не порівняно те, що було, ну, раніше, навіть, я думаю, десять років тому. Зараз для молоді, ну, от всі можливості, все, все для того, щоб тільки ти розвивався чи розвивалася, і, і якщо є бажання, що, що, щось робили.
Так.
Тобто тебе підтримують от від початку ідеї і, і до її реалізації.
Так.
Та,
По суті, багато громадських організацій, просто ти прийди до них з ідеєю, вони тобі допоможуть, підкажуть і все. А тоді треба було створювати громадську організацію з нуля, просто і з нуля розуміти якось на інтуїтивному рівні ці всі процеси.
ну, ми тоді ходили, я пам'ятаю, у нас в місті не так багато підприємств було, які працювали на той момент, ну, такі, що могли б щось нам задонатити, але все рівно якісь невеличкі кошти нас виходило попросити. Ну, тобто це такий був як то краудфандинг. <laughs> Тобто ми якось, ну, могли б пояснити ідею, для чого нам це потрібно. Ну, ми там дитячий майданчик фарбували, ну, на фарбу. І показували фотографії, дивіться, ну, типу, ми, ми реально це робили, там один, другий. І, ну, нам довіряли і так от давали. Але це, я кажу, це зовсім не ті бюджети, що зараз можна отримати для того, щоб втілити свою ідею. Бажання допомагати. Ну, коли ти бачиш, що права інших людей порушуються, от, і ти розумієш, що ти можеш щось зробити для того, щоб так не було. І, ну, мабуть, от від, від бажання, знову ж таки, від бажання допомагати, робити життя в громаді кращим, та, щоб кожен відчував себе захищеним, важливим, корисним. От, тому, мабуть, від цього, від цього і виникло.
Чи було це бажання допомагати, але вже в більшому сенсі в плані допомогти своїй країні, коли війна? Тобто, що є спільне між твоєю громадською діяльністю і досвідом військовим?
Ну, з перших днів ми займалися таким потужним волонтерством. От те, що, те, що я робив на своєму рівні, та, якщо там не брати зараз громадську організацію, в якій я працював, ми такі в Франківську були ініціатива від дружини воїна, це труси для військових. Це так зараз, може, банально звучить, і, і, і може хто, не, як то кажуть, не в темі був, та не, не розуміє, про, про що йдеться. На початку дуже бракувало білизни для військових. Це зараз вже все там видають, все шиється, все фірмово, все так, як треба. А на початку просто, ну, от так, трусів <laughs> бракувало. І е, я мав вдома е, швейну машинку. І, що, ну, і я пробував е, з друзями, ну, ми кроїли, щось пробували шити, але потім я перейшов е, суто на крій. Е, мені, я якби оголосив збір на такий розкрійний ніж. Мені дуже швидко задонатили на цей ніж великий, і я приходив або вдома брав тканину, робили розкрій, або приходив от в, в офіс дружини воїна, і ми там такі великі ну, настіли тканини, кроїли, і потім жінки розбирали і шили цю, цю білизну, бо це була, ну, тоді була потреба на передовій, бо зрозуміло, які умови, там немає як випрати білизну, сушити, тобто це такі от постійна якби зміна була. І це ще такий якби момент був, що цю тканину це приносили люди з, ну, якби з дому, це була якась там постільна тканина, ну, в когось якісь там е, були запаси тканини, і тобто це такий якийсь, е, ну, от, хтось приносить, хтось кроїть, хтось шиє. І це, і ти тоді бачив, от, як всі в, в, хотіли, ну, допомогти, чим можуть. Тобто, ну, от, в мене закінчилася якби основна робота, і я от після роботи е, на той момент, ну, таким займався. Ліки шукав, так само, в мене з'явилися контакти з громадськими організаціями, такі вже особисті зі Сходу, бо побачив в Фейсбуці, що в будинку, де діти мають, ну, вади здоров'я, що їм потрібен інсулін. То тоді просто зник інсулін з аптек, взагалі була дуже проблема. І я написав оголошення в Фейсбуці, просто от, ну, може хтось знає, де можна купити там. Ну. І мені буквально через дві години я вже забрав велику коробку з інсуліном.
І, і, і це безкоштовно люди, от, ну, я їх не знав навіть, і вони просто якось побачили, хтось побачив оголошення, передав, і це так все дуже швидко було. Ввечері вже відправили цей інсулін на схід тоді. Він, правда, дуже довго їхав, бо тоді якось дуже швидко логістика мінялася, і якщо там можна було через одне місто заїхати, то буквально через декілька годин вже через нього не можна було заїжджати.
Угу.
Я пам'ятаю, що він, цей інсулін, ми його швидко знайшли, але їхав він дуже довго, але просто ці люди мені якось у нас такі контакти встановилися, і от я зараз, коли отримав поранення, і вони мені там передавали, ну, якби, <laughs> гостинці, і, і це так тепло було просто, що у нас, ну, тоді я їм допомагав, тепер вони мені допомагали, і, і цей зв'язок, він, він тримається.
Угу. Це, може, певна єдність українців проявлялась з перших днів буквально повномасштабного.
Так, так.
Андрію, а як допоміг твій досвід в громадській діяльності саме в війні на фронті?
Ну, я думаю, що це дуже, якби, можна викормити це збори, робити, тобто збирати донати. Вдалося купити декілька старлінків,
Угу.
генератори вдалося придбати, там, ну, ще такі більш дрібні речі. Ну, так, якби навколо мене є оточення таке дуже таке потужне, підтримуюче, і фактично будь-яка проблема, яка от в мене виникала, що треба було допомогти фінансово, це все вирішувалось. Так, останнім часом це досить складно зі зборами, тобто все, все, все чаще, тому що я пам'ятаю, коли я оголошував збори на старлінки, і я буквально за три дні міг, ну, тоді зібрали дуже таку непогану суму, шістдесят тисяч, я пам'ятаю. І, наприклад, коли ми збирали вже на генератори, це пройшло буквально, ну, три місяці чи чотири, і це вже було набагато важче зробити. Тобто, хоча суми майже одні й ті самі були, але це, це вже було дуже важко.
Угу.
Але все рівно, все рівно, якби, контакти, вони допомогли це, це вирішити. З харчуванням деякі проблеми теж, ну, якби, теж волонтери висилали посилки, ну, тобто вони знають мені, знають, що точно воно дійде до адресата, їм вони такі, якби, робили продуктові набори і що, що, ну, допомагали.
Угу.
Тобто, я думаю, що це, якби, громадська діяльність і мій досвід, це в більшій мірі йдеться про контакти, От, контакти між людьми якісь такі дуже теплі, довірливі, і це, і це, і це багато що, що, що вирішувало.
Так, це реально така круг контактів, тому що у вас, по суті, є, ну, до прикладу, тридцять людей в осередку, і ви там маєте спільну мету, спільну ціль займатися громадською діяльністю. Але окрім того, кожен з тих тридцяти людей займається чимось іншим. І то щось інше може тобі допомогти в твоїй іншій діяльності.
Так, та, це так.
Особливо, коли це якась всеукраїнська організація, то це дуже типу допомагає насправді. Андрій, от перший твій день на війні безпосередньо на фронті. Яким він був, якщо можеш згадати?
Ну, це було непросто. Я розумів, що це колись відбудеться, і там е, після Б З В П, тобто ну, базової військової підготовки, е, е, коли вже був розподіл в частини, і ну, це не було прям так одразу, бо я знаю, є, є історії, коли там буквально зразу після, після Б З В П люди попадають на нуль.
Угу.
І, і в мене був довший період, в мене навчання було.
Можеш розповісти про навчання спочатку?
Ну, це, це я вчився на пілота дрона, <laughs> скажімо так, простіше, та? І тому в мене це десь тривало до трьох тижнів, і, і тому це так не було одразу, що я це. Але я розумів, що ну, це, це колись все рівно відбудеться. Е, досить страшно було їхати, якщо чесно, тому що цей, якби, ділянка, ну, коли ти заїжджаєш на позиції, вона, тобто вся дорога, це понищені будинки, тобто ти так якби заїжджаєш все в більші такий якийсь, ну, воно, воно все більш знищене, все більше розбите, і по дорозі пікапи, які понищені дронами, розстріляні, згорівші стоять. І ти таки розумієш, ну ніби ти заглиблюєшся, тобто ти все більше і більше до якоїсь такої небезпеки під, під'їжджаєш. І тому ну, це, це, це було непросто. І, і коли я заїхав вже так, ну, на позиції, мене зустрічав побратим, і ну, мені сказали, тут от ми тебе висаджуємо, за тобою прийдуть, тобто чекай. І, і, і це теж було таке, куди ти потрапив, ну, типу, кого чекати, хто за тобою <laughs> прийде. Ну, тобто, якісь таких, ну, моментів ніхто казав, ну, чекай і, і, і все. І мене от цей побратим супроводжував потім вже до бліндажа. І, і, і от розмова з ним мене трошки от заспокоїла. Він мені каже, ти головне виконуй те, що тобі говорять, спостерігай за іншими, і ну, по можливості все, все, все буде гаразд, тобто слухай небо. Це найголовніше те, що на, на позиціях, це, це треба вміти слухати, тому що якраз станом на зараз найбільша небезпека це, це з неба.
Угу.
Вміти слухати, розрізняти різні види.
Та, та, звуки, тобто, що, що над тобою літає, і щоб там вчасно, якщо потрібно, ну, заховатися. На жаль, цей хлопець загинув. От, був обстріл позиції, і він під час цього обстрілу загинув. Але я йому дуже вдячний за те, що він мене, ну, багато чого навчив. Бо фактично от те, що я на початку, ну, коли потрапив на позиції, це все е, ну, про, про безпеку, як себе поводити і там інші нюанси військової служби, які вже потрібні були на, на позиціях, то е, я отримав від нього. І, і от, ну, дуже шкода. Я, я вже якраз в той день, коли я вийшов з позиції, в той день була атака на бліндаж, і, і він загинув.
Як змінилось твоє уявлення про війну, про фронт до того, як ти туди потрапив і, власне, після того?
Ну, здавалося, що це не буде так, е, е, якби, скажімо так, уяв... ну, було спочатку страшніше, потім все-таки людина е, звикається. І... Ну, я знаю, що в кожного свої історії, когось це драйвить, адреналін, і вони прям кайфують, що вони там, ну, перебувають, люди, і їм хочеться бути ближче, і це, це все, ну, все дуже індивідуально. От, і спочатку було ніби і страшно, але все рівно, от коли ти постійно знаходишся, якісь, ну, з'являється таке, ну, трошки починаєш нехтувати безпекою. Ніби тобі здається, що ти там все вже знаєш, все, ну, все ти чуєш і все розумієш. Але коли я попав під перший такий серйозний обстріл градом, я зрозумів, що я знаю дуже мало і недостатньо. І, і тоді от в мене перший такий момент з'явився, що я став, ну, набагато обережніший. Бо, ну, такий був період спочатку, ніби е, ти такий уважний до всього, потім розслаблення, і, і, от, і, і був цей момент з градом, що фактично мені там п'ять метрів від мене це, це, ну, якби град цей впав, і, і я розумів, що я просто якби я швидше йшов, я би міг, ну, загинути. І це от з того моменту, ну, якесь таке більше усвідомлення з'явилося, що треба дбати про безпеку свою, побратимів, бо, в принципі, ми не ходимо, ну, там, самі, виходити самому, ну, якби, забороняється, тому що, ну, має бути в полі видимості побратим чи побратими, щоб в разі чого, ну, могли допомогти один одному. Коли, коли в тебе накладені турнікети і ти не відчуваєш, ну, от у мене поранення правої сторони руки і ноги. І я пам'ятаю, коли я на візку їхав і просто, ну, вже їх не відчував, я міг так от, отак просто так підняти. Ну, тобто рукою рухати я не міг, ногою так само, просто я собі закидав, щоб з цього евакуаційного візка нога не, ну, не звисала, ніде не зачіпала, бо це везли мене через посадку. Тобто, ну, це дерева, кущі, і, ну, ти, ти, ти розумів, що маєш якось ще ну, доїхати якби нормально. І це, це був найстрашніший день насправді. Тобто я взагалі порахував, що в мене, якщо так від офіційного дня народження, <laughs> ну, з ним разом, то за оці десь я, ну, я з травня місяця мобілізований був, півроку минуло, так, то в мене п'ять днів народження, ну, на сьогоднішній день. Тобто були історії, коли ми там заїхали і нас пікап наш, ну, якби попав під обстріл, ну, от під град я попав, і, ну, кожен раз це я рахував, ну, що я вижив, ну, значить, ну, якби ще одне, <laughs> ще один день народження, ще один день народження. І, ну, і це поранення, це, ну, якби найстрашніша така подія була. І, і це мій п'ятий, п'ятий день народження.
От в такі моменти, коли буквально розумієш, що в кожну секунду життя може обірватися, що найбільше тебе тримало на плаву?
Так. Дуже хотілося повернутися. <laughs> Це просто... Я розумів, що мене вдома чекають рідні, і, і просто, ну, якось... <laughs> Це так якось дивно, дивно звучить. Просто, ну, я не уявляю, от якщо мене, наприклад, не стане, та, типу, що буде з ними? Ну, тобто я знаю, як мене мама любить, рідні люблять, і, і просто, ну, це таке, знаєш, е, ну, відчуття, що ти, ну, яке в них горе буде, що тебе не стане просто. Це такі, ну, у нас дуже такі міцні зв'язки. Так само з братом, який, ну, от я після поранення в лікарні був, він, ну, прийшов до мене фактично, як тільки, тільки міг, і от він, у нас різниця десять років, мене тато помер як вже двадцять років, і він, ну, мені фактично весь цей час тата замінює. І, але у нас такі тут теж з ним, ну, дуже близькі стосунки. І, ну, і це, це тримало, я, ну, типу, я маю вижити, бо я маю повернутися до своєї, своєї родини.